Добрий день! Тема сьогоднішнього уроку – запалювання та гасіння дуги. Дуга – це першочергове явище, яке повинен зварник вміти підтримувати стабільність її горіння і відстань між електродом і деталлю. Як правильно запалити дугу? Є два способи запалювання дуги. Дотиком, коли ми притуляємося і відриваємо 2-3 мм від деталі, і тоді розпочинаємо вести зварний шов. І другий спосіб запалювання дуги сірником. Так як сірника підпалюєте і тоді ведете далі зварний шов. Сірником запалюється, коли деталь мокра, холодна, якісь грязь є, фарба, мастила, тоді запалюється методом сірника. Я вважаю, що інформація для вас була корисна.